Всім привіт! Сьогодні розбираємо, розбираємо двигун від пралки. Багато кого цікавить, як можна його розібрати швидко, якісно. Цей двигун я купив на шроті в два рази дорожче, ніж коштує чорний метал. І зараз покажу вам, як можна його швиденько розібрати і заробити гроші. Багато людей не заморачуються над тим, просто викидають це все на смітник або здають по ціні чорного металу. Тут є присутні такі метали, як дюралюміній і мідь. Так, що можна швиденько відкрутити? Ми зараз повідкручуємо. Це займе не більше одної хвилини. Це все повідкручується. Провід ми перекусуємо. Трошечки бронзи. Все, що можна було відрізати, відкрутити. Я відкрутив. Це щотки, ну, трошки бронзи вийшло. І провода. Я їх відрізав. От. Всі свої роботи я виконую за допомогою болгарки. Всім рекомендую відрізати. Тут закльопочка стоїть, з цієї сторони закльопка. Відкрутити то неможливо, або зрубувати. І це, якщо треба швидко, якщо краще всього підходить для того болгарочка. Обрізати тут, тут і тут. І так само з тої сторони. Чотири надрізи.
Після цього просто легенько він вже просто розвалюється. Фактично. Ну, після цього, як ми його розрізали, він фактично е- розпадається. Легенько стукнути. Можна трошки за допомогою молотка вдарити сюди. Воно не вдаряти. Руками. Він випадає. Що в нас лишається? У нас лишається якір, лишається обмоточка мідна. Зараз ми її зріжемо. Так, тут ми зробили надріз. Це теж дуже робиться швиденько. З іншої сторони зараз просто витягнемо це плоскогубцями. Мідь ми вже витягнув. Зараз приступимо до якоря. Якорь ми випалимо, підігріємо і витягнемо ще звідси мідь, а потім зважимо для цікавості. Залите клеєм. Якщо не нагрівати, то досить проблематично відділити. Ось така імпровізована пічка. Зараз ми це все випалимо, підігріємо. Ось вже наш якір готовий. Ще трошки. Може, і будемо витягувати.
Ось так виглядає він після того, як ми його обпалили. Зараз по колу болгаркою зробимо надріз. Прорізав. Зараз покажу далі, як то витягнув. Ще гарячий. Все лишнє звідси висипалось під час того, як ми різали. І залишилась просто чиста мідь. Так, відрізаємо тільки одну сторону. Цю сторону відрізаємо. А ця сторона дуже легко витягується. Вона вже просто, просто витягується і випадає фактично дуже легко. Доволі багато міді ще лишається. Зараз я це довитягую і зробимо вагу для статистики, скільки вийшло міді, скільки, скільки дюралюмінія. Зараз поставлю на вагу. Так. нуль п'ятдесят дев'ять. Це п'ятсот дев'яносто грам міді. Ну. Зараз зважимо дюралюміній. Так, зараз на вагу. Так. шістсот тридцять грам. Все, що лишилося від двигуна, від пральної машинки. Ну, і все на сьогодні.